Доброго дня, шановні. Мене звати Андрій Кочуков. І сьогодні в мене буде така е, тема, про яку, в принципі, не хотілося б говорити, але, на жаль, маємо те, що маємо. Цю людину з будь-якої посади, да, але провести імпічмент – це дуже-дуже-дуже складна процедура. І вона починається з того, що якщо, наприклад, ми робимо імпічмент депутату, умовно кажучи, якомусь парламентарю всередині парламенту, то за те, щоб його відсторонити, повинен проголосувати і дати своє слово завершальне не ті люди, які обирали цю людину, а повинні дати парламентарі, які сиділи рядом з ним в парламенті. Це справедливо, як на мій погляд, це мінімальна, вона може бути мінімальна справедливість. Так, там може бути таке, що хтось домовився з кимось, вони прийшли, повпливали на громаду, вони всім пороздавали хабарі там чи ще що-небудь, і якимсь чином здвинули якогось депутата. Потенційно це можливо, але в мене виникає питання. Якщо люди, які вибирають людину, і вони розуміють, що ця людина відстоює їх інтереси, і як тільки їм приносять якогось невеличкого хабаря, вони хапаються за те, щоб цю людину назад е- сунути з цього місця, то в мене виникає питання до цих людей. Ви здорові? Ну, тобто у вас все нормально з головою, чи можливо вам давати, чи це нормально вам давати право приймати подібні рішення і когось висувати на якусь позицію або ні? У мене серйозний запит, серйозне запитання до е, оцих людей. Далі ще один момент. А хто буде реалізовувати персональний мандат? Ну, от, давайте подивимось. У нас є, наприклад, от я живу в якомусь виборчому окрузі. В цьому окрузі є група людей, які голосують за одного депутата. І в нашому випадку це можуть бути представники, мешканці не одного села. І навіть в залежності від масштабів можуть бути навіть не одного десятка сіл. Тобто і всі, і відстань між цими людьми може бути різна. І погляди в цих людей можуть бути абсолютно різні. І бажання в цих людей теж абсолютно різне. Між іншим, чому потрібен, навіщо потрібен цей Навіщо потрібен план роботи для самого е, вибранця, того, того, хто йде вибиратися? Знаєте, є така, я своїм студентам часто про це говорю, е, коли Бог щось робить, мені один равін таке сказав колись давно, коли Бог щось робить, він завжди робить за планом. Він ніколи не слухає людей, які в нього щось просять. Бо е, питання, запити людей, по-перше, можуть змінюватися. Ну, сьогодні е, ти хочеш солодкого, а завтра тобі подавай гірке, тому що солодкого ти вже наївся. А післязавтра тобі треба кисле, а ще через день тобі треба там червоне, а потім, щоб воно пахло, ну і тому подібне. Тобто людина постійно міняється в своїх бажаннях. Це нормальна історія, немає в цьому нічого поганого. Так само, як міняється в суспільних зв'язках спрямованість. Ну, от люди щось бажають загалом, і там через якийсь час вони вирішують, що це їм вже не потрібно. Тобто отакі от моменти. І це тут може і, і це ще траплятися. Тому е, врахувати всі оці зміни на самому початку неможливо, тому що, ну, як ти врахуєш всі можливості? Може бути сонце, може бути вітер, може бути дощ, може бути сонце за хмарами, може бути, не знаю, хмар багато, може бути хмар небагато, може бути е, дощ великий, там якісь, якась сильна злива, яка там змиває все, і там може бути дощ, який потрібен рослинам для того, щоб рости якісно. Це різниця може бути дуже велика, і в якийсь момент треба, щоб все змило, а в якийсь момент треба, щоб злива пройшла і виросли гриби в лісі. Тобто <clears throat> в усьому цьому є свій сенс окремий, тому все врахувати неможливо. І люди помиляються раз, і ніколи не треба забувати, що людина, яку хтось вибирає кудись, вона теж людина. Тобто вона теж може змінюватися. І сьогодні в неї добрий настрій, а завтра в неї, не знаю, там улюблений собачка помер, там, або там пташечка, або там дитина принесла чергову погану відмітку зі школи, там, чи на вулиці хтось йому там е, зайвий раз наступив на улюблений мозоль. Як я говорив, від цього ніхто не застрахований. І в нього поганий настрій, і він намагається щось зробити, в нього не виходить, і він там починає на всіх сваритися і тому подібне. Це недостойна поведінка. Тобто, якщо в тебе поганий настрій, я вважаю, що в даному випадку поганий настрій, розвернись і йди з роботи, йди поспи, там, я не знаю, Погуляй, походи там серед квіток. Ну просто якщо там немає мега якихось критичних завдань, що просто без тебе неможливо обійтись, от в даному випадку це може бути таким чином. Я маю на увазі зараз про урядовця. Якщо в нас буде така сама історія, як в Америці, я хочу мати можливість задати питання. Два шановних пожилих дядьки, куди ви лізете? От навіщо вам це? Нате вам вудку, нате вам онуку, нате вам, я не знаю, собаку, нате вам чашку, гарну чашку гарного чаю, да, посадити вас біля гарного тихого ставочка і займайтеся, не, вірніше, не займайтеся ерундою, не займайтеся тим, чим ви займалися все своє життя. Відпочивайте, тобто займіться собою в кінці кінців і не займайтеся цим. Далі, наступний момент. Сидить бізнесмен, і він збирається йти в політику. У мене виникає питання. Ти куди прешся? Поясни мені, будь ласка. Тобто воно тобі навіщось потрібно? Що ти будеш робити? Яким ти чином будеш, що ти збираєшся реалізовувати там? Яким чином, що буде твоїм інструментом? Якщо в тебе немає такого розуміння, вибачте, людина, яка йшла займатися бізнесом, вона малася бути свідомою того, що вона робить. Або в неї грошей просто, не знаю, е, як греблю гати. От. Або вона є свідомою того, що вона робить. І вона просто там іде і напрацьовує, там, робить помилки, там, напрацьовує досвід і тому подібне, але користується при цьому своїми знаннями. Тобто це не безграмотна людина. Або я нічого не можу сказати стосовно пана Тищенка, який він ресторатор, ще раз підкреслюю. Він може бути чудовим ресторатором. Він може бути просто якимсь космічним другом просто всіх рестораторів. Він може бути просто, ну, якимсь, не знаю, бізнесменом там чи ким-небудь від Бога. Але це, чи це значить, що він може бути представником громади? Тобто, насправді, хто такий представник громади? Це той, хто готовий заради цієї громади на жертви. От як визначити, насправді, ця людина, вона належить тому місцю, яке вона представляє? Дуже просто. Є такий чудовий фільм, і там дуже чітко ця фраза, вона просто в точку.
Якщо ви дивилися цей фільм, першу частину, фільм «Аватар», який називається, там була фраза, коли головного героя, Аватар, вірніше, головного героя взяли з собою на гнізда, там, де селилися дракони, для того, щоб він вибрав собі дракона, і дракон вибрав його. І мені сподобалась фраза, яка сказала ця принцеса, там помічниця, і там, скажімо так, теж головна героїня, вона головна героїня цього фільму, вона сказала фразу, як він сказав, як я взнаю, що це мій дракон, ну, тобто того, якого мені треба ви, ви, ну, с, вибрати, вона сказала, він захоче тебе вбити. Тобто питання, чи це твоя робота, чи це потрібно отаке загальне служіння е, твоє саме людям, це питання, чи готовий ти за це померти, або якщо не померти, віддати щось цінне. От у мене виникне, виникає питання, якщо в тебе зараз, е, не знаю, там, горить будинок там на території тієї громади, яку ти представляєш і тому подібне, це один момент, а другий момент, е, твоїй дружині просто там, не знаю, скучно і там погано знаходитись вдома одній. То якщо б ти був простою людиною, то перше, що б ти міг і мався зробити, це кинути все і піти е, там розраджувати свою дружину, тому що це там твоя частина, там і тому подібне, ти несеш за неї відповідальність. Але якщо ти вже взяв, взяв на себе лямку політика, то тобі треба, вибачте, кинути все, що завгодно, і піти, піти вирішувати проблеми твоєї громади. Бо це для тебе є самим найголовнішим. Просто, як можна так сказати, самим, самим найголовнішим, да, ну, таке масло масляне, але це насправді так. Це є найголовніше. І якщо ти, ідучи на таку посаду, не готовий до того, шановний, це не твоє, не йди, не роби дурниць, не будь посмішищем для решти людей. В кінці кінців дай комусь більш здатному, більш маючому більші можливості і більше розуміння цієї роботи, стати саме до цієї роботи. Не заважай, не заважай. Так, ти можеш бути дуже добрим, як один мені казав, ти можеш бути дуже добрим копачем золота, але в якийсь момент часу е, твій зріст або ще що-небудь, якісь твої фізичні дані не, не дадуть тобі можливості добувати золото саме там. А там може бути там дуже там сильна велика жила. І що тобі треба? Тобі треба знайти іншу людину, яка просто за тебе виконає цю роботу.
Не треба боятися делегувати. Дуже часто, між іншим, люди бояться делегувати, тому що вони просто бояться, що їх помилки побачать інші. І ці помилки дійдуть до начальства, і начальство прийме організаційні міри. От десь таким чином.